Если они думают, что в вашей сумке находится что-то, они обязаны вызвать працівника МВС. Я зараз захотів зайти в фан-зону, і мені заборонили заходити в фан-зону на підставі того, що в мене майка Юлії Володимирівни Тимошенко. Є вказівки відносно того, що заборонено проносити, заборонено, безусловно, прапори політичних їх організацій, але про майку так нічого і не сказано. Що я вважаю, що порушувались мої конституційні права відносно вільного пересування. Раніше було більше, коли, наприклад, було дуже багато шведів, іноді цим цікавляться італійців, іноді цікавляться з Англії. Поляки дуже часто цікавляться нашою роботою, взагалі чому ми тут, чому ми підтримуємо нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко. Майки ми роздаємо безкоштовно і, власне, їм цікавий цей зараз дуже популярний політичний бренд Юлії Володимирівни. Хтось цікавиться, хтось ні, але залюбки вони їх вдягають, тим більше гарна якість, ну і безкоштовно вони роздаються.